Керівник Сумської обласної прокуратури вручив підозру депутатові Сумської міськради в отриманні хабаря 30 тисяч доларів США. Цю суму депутат, за даними слідства, отримав від підприємців за позитивне голосування земельного питання на одній із сесій міськради. Про це розповіла речниця Сумської обласної прокуратури Наталя Науменко.
Неправомірна вигода отримана в вересні 2020 року. Максимальне покарання, яке передбачене, від 8 до 12 років позбавлення волі. 30 тисяч доларів – це вважається особливо великий розмір неправомірної вигоди. Це позиція прокуратури і органу досудового слідства. Ми вважаємо, що доказів здобуто достатньо.
Йдеться про депутата та керівника комунального підприємства «Міськводоканал» Анатолія Сагача. Він у коментарі Суспільному заперечує, що отримував лист підозру та називає підозри прокуратури абсурдними.
Жодної підозри особисто я не отримав. Вчора ввечері, після закінчення робочого дня та за моєї відсутності на робочому місці, представники прокуратури лишили якісь листи в приміщенні КП «Міськводоканал». Наголошую, що ці папери офіційно я не отримував. По-друге, щодо хабара. Жодна особа, на яких посилаються правоохоронці, не підтвердила цього факту. Цей факт особисто також категорично заперечую. Більш того, обвинувачення не надало жодного доказу, що мені взагалі було відомо про якийсь хабар, мені чи іншим особам.
За інформацією прокуратури, раніше підозри у наданні неправомірної вигоди службовій особі повідомляли і двом підприємцям, які, за даними слідства, передавали 30 тисяч доларів. За порушення цієї статті законодавством передбачене покарання від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без неї. Додам, також Анатолію Сагачу повідомили підозру за статтею «Службова недбалість» за несвоєчасну сплату податків у 2018-2020 роках, а саме рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Через це підприємство сплатило понад 2,5 мільйони гривень штрафу, відтак завдало збитків.